Друзі, привіт! Вітаю на каналі Файна Дача. У нас новина, і в нашій родині Файна Дача з'явилася ось ця красуня. Підібрали ми її з вулиці, але вона вже адаптувалася і почуває себе досить добре. Навчилися ми також виконувати такі базові команди, як сидіти, лежати, дай лапу, до мене. Ну а це наш красунчик Рем. Він також прийняв Раду до складу нашої сім'ї, і вони тепер товаришують. Ну а тепер ласкаво прошу до нас на дачу. Хто не був, якраз побуваєте, а хто був, ще раз оглянете, прогуляємося по ділянці та побачимо, що і як у нас росте та як все влаштовано. А охорона вже на місці, чекає. Просто так вже не зайдеш. Зараз наша охоронниця дуже спокійна, але якщо хтось чужий, то я йому не заздрю. Ну а ось так виглядає у нас капуста брокколі. Це сорт Орантес гібрид. Ми вже зрізали дві головки, досить смачна. Як ви знаєте, я зовсім не застосовую хімічні препарати для обробки, тому, на мою думку, вона виглядає досить добре. Єдине, що зараз почалися дуже спекотні дні, і вона потребує дуже багато поливу. Ну і ось ще недільку і будемо зрізати ще врожай. Ну і тут вже головне не пропустити той момент, щоб зрізати капусту, поки качан ще щільний і не поділився на окремі головки. По колу грядки я висадив капусту, а у центрі кабачки. Ми вже як три неділі їмо ці кабачки, вже й роздаємо сусідам і не знаємо, куди їх дівати. Це гібриди від нідерландського виробника, дуже врожайні та смачні. До речі, і капусту, і кабачки я вирощував розсаду, а потім висаджував відкритий ґрунт. Ну а ось так працює наша охорона. Рем заводить, гавкає, а Рада потім підбігає і також собі починає. Коли Рада в нас з'явилася, Рему стало трохи веселіше, бо раніше він сумував, йому хотілося ходити багато до лісу, а зараз вже все добре. Ну що, пропоную продовжити подорож по нашій дачній ділянці. І ось, як ви можете бачити, зробив я Раді цю будку. Завдяки сусідам, які поділилися будівельним матеріалом, вийшла ось така будка. Дякую всім в коментарях, хто надавав поради. Трохи згодом я виправлю помилки, які я зробив. Зроблю вхід трохи поменше та виправлю інші помилки. Ну, але на практиці ця будка, вона вже й не потрібна, тому що Рада у нас полюбила спати і ночувати на терасі. Там тепло, затишно та комфортно.
Ну і дивлячись зараз на неї, я можу сказати, що вона вже відійшла від стресу, ми її почистили від кліщів. Також ми її проглистували, вичистили, вимили, відкормили. Зараз вона навіть перебирає їжу. Раніше їла все підряд, а зараз носом крутить. Ну а ось це ще мій один дачний експеримент – томат верх ногами. Росте поки що все добре. Ну а тепер пропоную зазирнути в теплицю і подивимося, що і як там на сьогодні росте. Баштан, який я вирощую вертикально, почуває себе досить непогано. На перці я вже повидаляв коронні квітки, чекаємо далі, коли почне квітнути та зав'язуватися. Деякі сорти томатів почали вже зав'язуватися, а от чері, наприклад, він тільки квітне. Індетермінантні сорти томатів майже впираються в стелю висотою більше півтора метра. Взагалі-то не рекомендують висаджувати огірки разом з томатами в одній теплиці, але я висадив і вони почувають себе досить непогано. Зриваємо врожай, споживаємо свіжі огірки. Хімічну обробку поки що в теплиці не проводив, але я думаю, що вже скоро прийдеться це зробити, тому що буде розвиватися фітофтора і треба буде з нею поборотися. Не хочеться застосовувати препарати, хочеться виростити екологічний продукт, але без хімічних препаратів ніяк. Ну і наостанок хочу показати вам лохину, сорт Река. Досить врожайний сорт, мені дуже подобається. Цей сорт стійкий до хвороб, і я також ще ні разу не обробляв її хімічними препаратами. Ну ось отаке невеличке у нас господарство, земельна ділянка шість соток. Не знаю, як кому, нашим тваринам, Раді та Рему, дуже подобається бігати по дачній ділянці та гратися. Ну а вже під вечір, коли вони вже награлися та втомилися, Рем заводить Раду на терасу. Зараз ви побачите, як це відбувається. Він заходить перший, а вона за ним. І вони там лягають та відпочивають. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, підпишіться на канал та поставте лайк. До наступних відео, гарних врожаїв та мирного неба.